Олександрія готова допомагати постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС, зазначив Сергій Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбуці. Місто вже облаштовує місця для прийому евакуйованих жителів затоплених територій Херсонщини. Телефони для поселення у місця компактного проживання нуль дев'яносто три двісті шістдесят сім сімдесят дев'ять дев'яносто чотири або нуль дев'яносто шість двісті дев'яносто три п'ятдесят чотири двадцять два. Зараз вивчаємо потреби мешканців населених пунктів, які постраждали, і готові попрацювати над наданням гуманітарної допомоги. Також Олександрійська громадська організація «Зоодопомога» готується приймати тварин, яких вдалося врятувати. Організаційними питаннями займається голова організації Олена Котова. Волонтерам потрібна фізична допомога в облаштуванні вольєрів. Бажаючих чекає щодня після чотирнадцятої години. Усі деталі за телефонами нуль п'ятдесят п'ятсот сорок сорок чотири двадцять сім або нуль дев'яносто п'ять вісімсот сорок три двадцять чотири сімдесят шість. Координаційний центр волонтерів оголосив терміновий збір на авто для наших воїнів-олександрійців. Буси знайшли в Чехії в гарному стані. Орієнтовна вартість з урахуванням транспортування бусів за маршрутом Прага-Олександрія, пальне та інші витрати становитиме п'ять тисяч євро або двісті дві тисячі п'ятсот гривень. Ці кошти треба зібрати до п'ятнадцятого червня. Номери банківських карток вказані на сайті координаційного центру. На вимаганні хабаря затримано заступника начальника сектору дільничних офіцерів одного з районних управлінь поліції. Йдеться на фейсбук-сторінці Кіровоградської обласної прокуратури. Досудовим розслідуванням встановлено, що працівник поліції вимагав від підприємця з Олександрії щомісячне надання йому неправомірної вигоди у вигляді грошових коштів, обіцяючи за це безперешкодне здійснення господарської діяльності. За неправомірну вигоду у сумі двадцять тисяч гривень обіцяв не притягувати жінку-підприємця до відповідальності за порушення правил торгівлі та не складати відносно неї матеріали про адмінправопорушення. Затримали поліцейського безпосередньо при отриманні грошових коштів. Прокурори Кіровоградської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно жительки Кіровоградщини за фактами державної зради. Розслідуванням встановлено, що двадцятиоднорічна дівчина добровільно співпрацювала з представниками країни-агресора. Вона збирала і передавала відомості про об'єкти військової та критичної інфраструктури, розташовані на території Кіровоградської та Полтавської областей. Дівчину затримали безпосередньо на місці злочину під час фотофіксації одного з місцевих підприємств оборонпрому.
Також вона поширювала у соцмережах матеріали, які містили виправдування збройної агресії Р Ф проти України та визнання правомірною окупацію українських територій. До обміну ламп розжарювання на ЛЕД можуть долучитися освітні та медичні заклади. Покрокову інструкцію можна знайти на офіційній сторінці Укрпошти. Після подання заявки представники Укрпошти впродовж тижня зв'яжуться за вказаним номером телефону та розкажуть, як отримати енергоощадні лампи. Ігри, флешмоби, розваги з аніматорами та подарунки, розважальне шоу «Двіж тайм» за лісою вже вдруге зібрали чимало дітлахів на площі біля Палацу культури Світлопільський. Веселе сюжетне паті не залишили байдужими дітей і дорослих. Програму підготував і провів сектор по роботі з дітьми Палацу культури Світлопільський. Окрім гарного настрою та позитивних емоцій, учасники розважально-ігрового шоу отримали солодкі подарунки. Програма буде повторена чотирнадцятого, двадцять шостого та двадцять дев'ятого червня. У неділю, одинадцятого червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі